Так, добрий раночок усім. Прокинулася о сьомій ранку. Прийшла зібрати на сніданок огірочки. Ось такі. Це поки збирала, зібрала огірочки. От, і вирішила сьогодні зняти мій день. От, так що приємного вам перегляду і побудете сьогодні зі мною весь день. Покажу, що я роблю, як проходить день з бджілкою. Так що get ready with me. І так, ранок починається не з кави. Перша клієнтка, покраска волосся. Ось так відбувається. Працюємо. Так, ну і поки в мене є п'ятдесят хвилин клієнтка з краскою, в мене заморозка черешня, вишня. Ось так. Ось так полуниця. Вона, я її заморозила і тільки розклала по пакетикам. Так, ось так вона в мене заморажується. От. І тоді я її, коли вона вже буде готова, перекладаю у пакетики, щоб була така не, не склеєна. Шовковиця в лоточки. Отак складаю і в морозилку. Так, а ще ж треба бистренько зібрати і напоїсти. Огірочки зібрала, черешню вирвала. Це все черешня, черешня, це вчора компот зварила. І полуничка розклала в такі контейнери, розклала різні сорти. Кисліша, солодша, хто яку любить. Це на поїсти. Так, бистренько це все зроблено. Йдемо далі. Так, полуницю я зібрала, ще буде один врожай, напевно, і все. І то такий не дуже, не дуже рясний. Так, полив зібрала, включила відразу полив. От, хай поливає. Наливається остання ягода. Йогою я трошки позаймалася. От.
Що ще? Тут все поливається. Значить, вирвала бур'ян. Ось, ну як, не бур'ян, а горох, шпинат вирвала. Ось навіть один огірочок вже посадила. Огірочки не знаю, чи буду сіяти, чи розсадою. Я ще думаю, тут будуть огірочки. Це один тут в мене торчить. Бо була розсада, в мене остався один огірочок. Прийшлося його пристроїти сюди. Отак, тут вже порядок. Все прибрала. От. І ось так. Бистренько висадила перчик гострий, поки залишаю його тут в тепличці. Отак от він у мене виглядає. Непоганий. Вже готується цвісти. Ось тут дивіться, яке. Отак. Поки що буде тут, йому тут подобається, нехай побуде. Деякий час тут у мене є салат, який я теж буду висаджувати в теплицю. І помідорки відвезу в село. Це останні. Були в мене геть маленькі, оце вони так трошечки підросли, погано ростуть, треба їх в ґрунт. Ось покажу на прикладі. Салати в мене нормально ростуть, дивіться. Тому я їх висаджу в теплицю, нехай собі ростуть. Отак. От, то був пробний варіант. Які помідорки, вітер на страшний. Пробний варіант я е, перевіряла на схожість. Ну, зійшли так собі, ну, в принципі, в принципі, нормально. Ну, підуть, я їх не викидувала, чому б ні, нехай трошечки підростуть, я їх висаджу в теплицю під капельну, під помідори. Так, отак от почуває себе мій баштан. Тут є невеличка тінь, тому зняла вже звідси все. Отак от. Ну, розвивається, росте. А там будемо бачити, як буде далі. Так, що? А що у нас тут? А в нас вже є кабачки. Тому питання, що вдома є їсти, відпадає, коли на городі є кабачки. Отак. Зарядила стірку. От. Це вже друга стірка. Перша була зранку, то були штори з кухні. Вже вони висохли, вже вивісила. Не встигла зняти. Вибачайте. От. А чого гардіни з кухні стирала? Я не знаю, можна тут казати чи ні, бо кіт обригав. Отаке життя. Отаке життя. Друга стірка. Так, поміж ділом перекус обов'язково.
Так, быстренько компотик, млинці і за роботу. Так. Штори і ригака на місці. Ось він такий. А ось і другий. Він не ригака, але такий, що може й хватануть. І ось вже клієнтка з покраскою і з новою стрижкою. Отака красота получилась. Так, ну і зачіска для доньки на бокс. Готова. Так, збігала на город, нарвала зелені. Петрушка, кроп. Петрушка вже йде в цю стрілку, еле щось там надибала. А ось шпинат, який зібрала. Зараз його перемию і в пакетики, і в холодильник. Він лежить довго. Дуже довго. Так що нормально. Ще дивіться, що знайшла. Горошок зелений. Ось такий. Трохи переспілий, але він солодкий. М. Смачно. І друга клієнтка з покраскою і з новою стрижкою. Ось так. Так, третя стірка. Работаємо, працюємо. Так, а я тут наготувала всякого, буду підживлювати перці, бо щось вони в мене геть того. Значить, приготувала отакий три двадцятки майстер. Magic, це у нас магній. І ось такий п'ять Multi. П К С, те, що можна під корінь, бо я буду підживлювати під корінь. Де тут виход? Так, п'ять Terra.
І файфруктус. Зараз все розводю на відро і піду підливати. Так, це ось намішала відро і підливаю. Отакий ковшик я замірювала тут два літри по, у мене он по таку позначку. Так, по, на, тільки на политу рослину, тому що, ну, можна попалити. І отак от беру і підливаю. Все. Так. Дурко покормлено, так, Дурко? Їж, їж. Так, думала підживити тільки перчик, а ще підживила огірочки в теплички. А, і сюди ще трошки мене хватило, я ще сюди на цей. Я знаю, їм теж треба таке, що й огіркам. От, о, я зачепила огірок. Зараз покажу, треба його на місто. На місце поставити. Отак, я ще й огірочки підживила. Всі. Вони у мене такі, ну, в принципі, вони відходять. Бачите, які вони вже. Але <clears throat> вони потребують постійного підживлення, тому ось впав один. Як виходила, зачепила зараз. Зараз на місце його. От такі справи. Так, друга стірка розвішана, зараз буде третя. Так, четверта стірка за день. Поїхала. Коти покормлені. Один другого з миски вирішив поїсти і розійшлись усі. Ну і вечеря, звичайно. Вечеря. Вечеряємо ми. Фух. О двадцять першій тридцять. Отак. А що робить? І ще стірку не вивісила. Останню. Так що. Отакий день зі мною. Так, ну все. Остання стірка висить, а в нас уже ніченька. Темна ніченька. Отак. Все. День закінчився. Ось так проходять мої дні. Ще сьогоднішній такий легенький. Знаєте, легенький. В принципі, роботи було небагато. Тому ось так. Дякую вам за проведений день зі мною.